Профілактична дегельмінтизація – запорука здоров'я вашої тварини. Дегельмінтизація собак – що це таке і як часто її проводити? Дегельмінтизація – знищення збудників гельмінтозів різними засобами і методами. Це обов'язкова процедура, яку повинні проводити власники своїм вихованцям. Деякі власники помилково вважають, що препарати такої дії показані виключно зараженим тваринам, тобто здоровим абсолютно ні до чого. Ця думка помилкова. Починаючи з тритижневого віку і протягом всього свого життя собака повинна регулярно отримувати препарати для дегельмінтизації. Навіть якщо ваша собака абсолютно домашня, вона може отримати паразитів в свій організм одним з безлічі варіантів від власної матері, в разі, якщо вона не була продегельмінтизована перед в'язкою, через сире або слабо оброблене м'ясо або рибу, які споживала, в місцях вигулу, де раніше до неї могли перебувати заражені собаки, через забруднене взуття, в якому ви приходите в будинок чи квартиру з вулиці. Оптимальний інтервал для профілактичної дегельмінтизації собаки – раз в три місяці. Особливо, якщо ваша собака регулярно вигулюється, а вдома є вагітна жінка або маленькі діти, які повзають по підлозі і, як відомо, все тягнуть до рота, такий графік дегельмінтизації цілком виправданий. Однак, якщо ваша тварина ніколи не виходить на вулицю, не контактує з іншими тваринами і споживає виключно готові собачі кормами, то глистогінні засоби можна застосовувати один раз на півроку, бажано навесні і восени. Але потрібно пам'ятати і про те, що є список протипоказань, коли не слід проводити дегельмінтизацію в період вагітності і лактації, якщо вік цуценяти до трьох тижнів, ослабленим тваринам, після операцій, під час хвороби, виснаженим. Є деякі ситуації, при яких слід проводити дегельмінтизацію перед плануванням в'язки за два тижні до планової щорічної вакцинації за тиждень. Під час проведення дегельмінтизації дуже важливо дотримуватися дозування. Для цього вам обов'язково потрібно знати вагу своєї тварини. Уважно читайте інструкцію до препарату. В даний час на ринку існує великий вибір препаратів для дегельмінтизації собак. Найчастіше випускаються вони в формі таблеток або суспензій. Якщо у вас мініатюрна собачка, то, на мій погляд, більш зручно буде використовувати суспензію. Відміряти необхідну кількість суспензії по вазі вихованця набагато простіше, ніж точно розламати таблетку на відповідну кількість частин. Який препарат вибрати, вирішувати тільки вам, але консультація ветеринарного фахівця у виборі вам допоможе. Нехай ваші домашні улюбленці будуть здоровими.